Уявіть, вам в руки потрапив ретро-телефон, але він не вмикається. Ви навіть знайшли оригінальний зарядний пристрій, що було непросто, але навіть на підключення зарядного пристрою не буде ніякої реакції. Це відбувається тому, що батарея телефону була повністю розряджена, та контролер заряду, який присутній на кожній літієвій батареї, блокує її. То що ж робити? Я тепер не зможу вімкнути телефон? Ні, скоріш за все, батарею можна повернути до життя. Для цього вам знадобиться мультиметр та джерело струму з напругою в п'ять вольт. Спочатку перевіримо, що напруга на клемах батареї дійсно відсутня. Так, бачимо нуль вольт. Тепер підключаємо вихід джерела живлення до вольтметра, щоб контролювати початок процесу заряджання. І короткочасно, імпульсом по три секунди, подаємо напругу на клему батареї, обов'язково дотримуючись полярності, це важливо, та контролюючи, чи немає зайвого нагріву батареї або незвичних звуків. Скільки таких повторень треба зробити, то все індивідуально. Сигналом, що ми на вірному шляху, буде падіння напруги до рівня близько чотирьох вольта при торканні клем батареї. Тепер можемо перевірити напругу акума та побачимо, що там вже не нуль вольт, а щось є. Але цієї напруги ще буде замало для того, щоб контролер телефона почав заряджання, тож продовжуємо. Поки не отримаємо напругу на батареї близько трьох з половиною вольт. Ну все, тепер можна ставити батарею в телефон та вмикати його. Ну і звісно, не забуваємо про зарядний пристрій. Таку батарею вже треба зарядити штатно.